Досить вдало відкрили спортивний рік чернівецькі панкратіонівці. Вони привезли з чемпіонату України серед юніорів більше 20 медалей, з яких 8 золотих. Чернівецькі спортсмени у загальному заліку зібрали найбільше нагород та посіли перше місце, обійшовши серйозних конкурентів команди із Сумської та Київської областей. Тренер чернівецьких панкратіоністів Ігор Наконечний результатом змагань задоволений. Каже, хлопці виклалися на всі 100.
В кожному фіналі наш чернівецький буковинський спортсмен дебютував, чисто перемагав, взагалі без ніяких питань. Весь зал кричали "Чернівці", і це, ну, дійсно показує школу підготовки, показує, наскільки спортсмени викладаються.
У руках Анатолія кубок, який отримала чернівецька команда. Хлопцю днями виповнилося 19 років. У той же день він отримав посвідчення майстра спорту. Каже, перемога дісталася непросто.
На чемпіонаті України всі спортсмени дуже високого рівня. Там багато майстрів спорту в категорії і досить тяжко.
З ним згоден і його молодший брат, який також привіз із цих змагань декілька медалей.
Змагання були дуже високого рівня, дуже сильні суперники були. Ну, найкращі суперники з усієї України.
11-річний Максим Ісопеску привіз зі змагань 4 медалі. Каже, досягти таких результатів йому вдалося завдяки роботі над собою та підтримці своїх колег.
Дуже важливо, бо як не було підтримки, я б не виграв.
Зато хлопець вже точно знає, які спортивні цілі треба ставити перед собою.
Виграти чемпіонат Європи та світу.
Наступні змагання, на яких чернівецькі панкратіоністи планують знову зібрати майже всі нагороди, чемпіонат України, що відбудеться у травні. Також буковинські спортсмени готуються до першості Європи.